Доброго дня, любі малята! Ми вже багато разів з вами спостерігали за життям тварин. І сьогодні я пропоную послухати, як зайчики святкують Різдво у лісі. У гайку, де колись росли опеньки, жили зайчики біленькі, шубка в них тепла та пухка, хвостик схожий на м'яча, вушка стирчать, очка блищать. Як прийшли різдвяні свята, заметушилася хата. Тут зайчиха порядкує, заєць на дворі майструє, а маленькі зайченята обступили маму й тата, подають і помагають, як уміють, як знають. Вже до святу все готове. Печиво пухке, чудове, з маком жовті калачі і великі, і малі, коржики, ще й паляниці, та з біленької пшениці. Чобіток нових по парі заєць приволік для дару. Хатка хоч уже валилась, чистотою аж хвалилась. Ну, святкуймо, каже мати, вже пора колядувати, обізвалась біла спинка, наймолодша в них дитинка. Мамо, мамо, де ж ялинка? Каже мати. Ну, давайте підождімо. Куцика в яри пошлімо. Він пруткий, тож за хвилину з яру принесе ялинку. Скочив зайчик по долинці, низько поклонивсь ялинці. І сюди, і туди, каже нищечком, ходи, ой, ходи мерщій до нас, різдвяний звеселиш час. Та ялинка не схотіла, вся прикрашена, гарно стояла. Не піду. Куцик, як прибіг до хати, став рідній оповідати, як в яру ген у долинці він кланявся ялинці. Кращої немає в снах, ні в ліску, ні по хатках. Заметушилася хата, заєць розвалив загату, вхопив швидко чобітки, ще й новенькі кожушки, а зайчиха паляниці із біленької пшениці, пиріжки і калачі, що місила уночі. Зайченята непомалу позбирали, що попало, і швиденько по сніжку скок боком вже в ярку. Склали все до стіп ялинки, не марнують ні хвилинки. Заєць вже будує хату і поправля загату.
А зайчиха у куті сипле маку до куті, ліпить пиріжки з капусти, кидає в олію хрусти. А маленькі зайченята обступили маму й тата. Веселенькі, не дармують, на весь голос колядують. А ялинка вся ясниться, від інею аж іскриться. Гомін лісом покотився, Бог предвічний народився. Скажіть, будь ласка, а як зайці готувалися до різдвяних свят? Зайчиха напекла пухке печиво з маком, жовті калачі, коржики та паляниці. А про що забули в метушні зайчики? Про ялинку. Що зробили зайчики, коли ялинка відмовилась до них йти? Заєць біля ялинки збудував хатку, зайчиха принесла всі смаколики, а зайченята почали колядувати. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалась казочка. Гарних вам різдвяних свят і до зустрічі!